В будинок культури села Улянівка на зустріч із громадою прибули представники Житомирської районної прокуратури, управління агропромислового розвитку та голова адміністрації Житомирського району Сергій Крутій. Посприяло цій зустрічі звернення громади Денишівської сільської ради до голови райдержадміністрації, у якому йдеться, що з мисливського господарства «Яструб дві тисячі вісім», угіддя якого розміщені на території сільської ради, кожного дня, починаючи із двадцять третьої години, на людські городи та присадибні ділянки заходить велика кількість диких кабанів, які винищують всю картоплю, моркву, буряк, кукурудзу, овес. Засилля диких кабанів призводить до значних матеріальних і моральних збитків для людей навколишніх сіл та унеможливлює збір городніх культур і здійснення запасів продуктів харчування на зимовий період. У виступах людей відзначалося, що неодноразові звернення до керівництва мисливського господарства про відшкодування збитків, нанесені дикими тваринами, про огорожу угідь успіху не принесли. Керівництво мисливського господарства «Яструб» взагалі не контролює популяцію диких кабанів, які почали загрожувати життю людей.
Ми пішли, кажуть, це не наші кабани, це кабани не нашого господарства. Я говорю, а як ви їх відлічаєте? От просте запитання, як він говорить, оце кукурузу виїли, не наші кабани. А якщо ви вистрелите, то це наш кабан. Це замкнутий круг. Ото я говорю відверто. От ми, я, нема, нас немає шнигу. По-людськи не виходить.
Дійшло до того, що дикі кабани почали заходити на подвір'я людей. Тільки темніє, село неначе вимирає. Люди бояться вийти із хат. Через е, кришування цього мисливського господарства утворилося замкнуте коло. Збитки людям ніхто не відшкодовує, а відстріл дичини на власній присадибній ділянці – штраф до десяти тисяч гривень. Тому представники прокуратури Житомирського району домовилися із громадою, що вони напишуть лист у прокуратуру, а це буде підставою відреагувати на цю проблему, вивчити законність утворення та діяльності мисливського господарства «Яструб дві тисячі вісім», яке зараз існує без будь-яких погоджень сільської і районної влади.
Це величезна проблема, тому що люди дуже скаржаться, село тут небагате, люди, дуже багато людей літніх, і вони практично, маючи дуже маленьку пенсію, вони виживають за рахунок городини. І я вважаю, що коли людина рік готується до цього, а потім приходить на город, і в одну ніч у нього знищені всі посіви, всі, все те, що він посадив, картопля, ну, люди просто в відчаї. Я вважаю, що ми як влада, і була сьогодні і прокуратура, ми відреагуємо на це питання стовідсотково, і я пообіцяв, що вже в понеділок я звернусь до обласної ради з проханням подивитись і вплинути на мисливців, які сьогодні тут знаходяться.